шістнадцятого липня був останній день, коли згідно з оновленим законодавством військовозобов'язані повинні були оновити дані. Від сімнадцятого липня, від учора, через центри надання адміністративних послуг вже не можна оновлювати військово-облікові дані. Проте, чи можна буде оновити дані через «Резерв Плюс» або у Т Ц К прямо зараз? І, можливо, у вас є ще якась додаткова інформація, яку ви можете озвучити. Будь ласка.
Дійсно, зараз можна оновити військово-облікові дані у застосунку «Резерв Плюс» або в Т Ц К і С П, але люди, які вже зараз оновлюють ці дані, вони можуть бути притягнуті до адміністративної відповідальності. Але я нагадаю, що шістдесят днів було у військовозобов'язаних призовників і резервістів для того, щоб уточнити свої дані від вісімнадцятого травня. Ці нововведення вони були зроблені для того, щоб впорядкувати військовий облік як такий, що зрозуміло, адже наша країна веде найстрашнішу війну в двадцять першому столітті проти агресивного ворога, і знати і розуміти державі потрібно, хто може захищати батьківщину, хто може її боронити, а хто, відповідно, задіяний на підприємствах, які виробляють оборонні ті чи інші замовлення, виконують і так далі, хто не може захищати батьківщину за станом здоров'я і так далі. Тобто було шістдесят днів, зараз також можна оновити свої дані, але з тими правками, про які я вже сказав. Тобто це може призвести до штрафу.
Пане Дмитре, давайте більш...
Тобто ця людина може бути оштрафованою.
Угу. Більш детальніше про штраф, притягнення до відповідальності за ось адмінпорушення, ті, хто не встиг зробити це, скільки може займати по часу і який це штраф, де його можна переглянути, де можна знайти, аби ті, хто нас дивиться, були відповідно з цією інформацією ознайомлені.
Від трьох місяців з моменту виявлення, але не пізніше року з моменту скоєння, розмір штрафу від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень згідно чинного законодавства.
Пане Дмитре, упродовж, як ви вже зазначили, шістдесяти днів від вісімнадцятого травня до шістнадцятого липня на території України і за кордоном, чи відомо, скільки тисяч українців оновили свої військово-облікові дані, або, можливо, краще сказати, скільки тисяч українців не оновили, або навіть не тисяч, можливо, і більше?
Ну, ми маємо статистику по оновленню, все-таки це понад чотири мільйони шістсот тисяч військовозобов'язаних, призовників і резервістів. Серед них понад три мільйони у застосунку «Резерв Плюс», який суттєво розвантажив Т Ц К і С П, як і, власне кажучи, ЦНАПи, які також долучилися до цього процесу протягом шістдесяти днів. За кордоном сімдесят п'ять тисяч українців оновили свої дані, переважно в Польщі, Чехії, Німеччині, Канаді. Також були в доволі екзотичних країнах оновлення через застосунок «Резерв Плюс», наприклад, у Гренландії.
Пане Дмитре, тепер для, для водіїв інформація, для тих, хто не оновив свої дані поки що, можливо, не збирається цього робити з якихось своїх причин, чи можуть накласти обмеження у керуванні автівкою і яким способом це може відбуватися?
За законом може бути обмеження у праві керувати автівкою. В судовому порядку це відбувається, але, знову ж таки, це тимчасова міра, тобто, коли людина оновлює свої дані, відповідно, вона знову набуває право керувати транспортним засобом.
Пане Дмитре, якщо після закінчення шістдесятиденного терміну представники Т Ц К виявляють, що громадянин не оновив свої дані, то чи можуть вони вручити йому повістку для оновлення цих даних?
Ну, звісно ж, можуть це зробити, тому що, ну, шістдесят днів – це не просто, ну, такий квест, це свого роду час для того, щоб легально зачекинитися, виконати норму закону. Але в будь-якому випадку люди, які порушують правила військового обліку, мобілізаційне законодавство, тобто вони так чи інакше можуть отримати повістку і далі все має бути за процедурою.
Пане Дмитре, чи може доставляти саме поліція до Т Ц К людей у розшуку, які вже є, які не оновили свої дані?
Ну, власне, саме поліція і має доставляти, тому що працівники Т Ц К і С П, вони можуть або супроводжувати, або надавати свій транспорт.
Угу.
Ну, от, принаймні, так офіційно це звучить.
Пане Дмитре, ми з вами повертаємося до штрафів, з яких починали. Очевидно, що сплата штрафу не звільняє людину від обов'язку з'явитися до Т Ц К, оновити свої військово-облікові дані. Термін у такому випадку не визначений законом, проте повторне неоновлення даних, якщо людина це не зробила, чи призведе до чергового штрафу в таких самих розмірах, про які ви зазначили на початку нашої бесіди.
Ну, вочевидь, повторне адміністративне порушення, воно може бути, е, призвести до штрафу на більшу суму. Тобто перший штраф може бути сімнадцять тисяч гривень, а другий двадцять п'ять з половиною тисяч гривень. Принаймні, представниця Центрального управління юстиції Генерального штабу України Ірина Гарбуз, яка приходила до нас і надавала консультації, саме от е, про це розповідала. І, вочевидь, швидше за все саме так все і відбуватиметься, тому що, ну, е, ну, не варто, напевно, толерувати людей, які ухиляються від е, військового обов'язку.
Пане Дмитре, і на сам кінець теж те, що хвилює українців, відтепер повістки до Т Ц К можуть надсилатися, є повідомлення поштою рекомендованим листом. Ось ця повістка рекомендованим листом, чи вважається врученою навіть у разі, якщо громадянин не отримав її фізично на руки або відмовився підписувати? Ну, тут краще, напевно, розібрати перший варіант, якщо людина не бачила фізично, і чи вважається вона врученою?
Так, вона буде вважатися врученою, вона надходить рекомендованим листом з описом вкладення і, відповідно, згідно, знову ж таки, тих законодавчих і підзаконних актів, які ми маємо і з якими будуть працювати в тому числі представники Т Ц К С П, саме так, вона вважається врученою.
Пане Дмитре, я вам дуже дякую за всю інформацію, яку ви розповіли. Важливо, корисно. Нагадаю, що речник Міністерства оборони України Дмитро Лазуткін був з нами на прямому зв'язку. Думаю, все детально зрозуміло, що, як, коли і куди звертатися.